Radio UA Chicago.
Друзі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю. З дозволу нашої аудиторії. Основні поточні подієві теми залишу на потім в форматі запитання-відповідь. З вашого дозволу дозволю більше собі поговорити про майбутнє, бо якраз про майбутнє мене і найчастіше тягне думати, особливо коли ми маємо і фактаж, і цифри, і дослідження стосовно абсолютної зміни повної, докорінної, фундаментальної і засадничої зміни портрету України в майбутньому. То тут треба про це говорити, бо ми, знаєте, за поточністю якось губимо візію майбутнього, а там ми себе взагалі не бачимо. А соціологія, і міжнародні дослідження, і аналітика бачить. І тут якраз в частині повної зміни портрету українців, зокрема в демографії, ми можемо говорити вже про ось такі основні цифри, основні якби пункти, по яких я з вашого дозволу пройдуся, і ви собі теж на їх базі зможете домалювати, намалювати ту Україну майбутнього, Україну повоєнну. Отже, вже по факту, за всіма абсолютно вже такими устаканеними підрахунками, цифра 7,7 мільйонів. Прошу брати за основну цифру. 7,7 мільйонів українців зараз перебувають за кордоном. Якщо говорити про цю цифру, то ці 7,7 мільйонів українців, які зараз за кордоном, це є повна зміна демографії, найбільша за 100 років. Тому, коли ми далі моделюємо соціальну якусь там політику, соціальний портрет, демографічний, політичний, а я до цього дойду, бо виборці – це населення, то ми повинні забути про ту Україну, про ту структуру населення України, до якої ми звикли, яку ми завжди брали за основу там, при моделюванні якихось там подальших процесів. Її нема. У нас відбулася найбільша за 100 років зміна населення в частині втрати населення. Не через смерть природню, а через вимушену або добровільну еміграцію. Це є 7,7 мільйонів українців за кордоном. Якщо брати конкретно по континентах, то 5,3 мільйони – це Європа. Що означає цифра 5,3 мільйони в Європі? Це означає, що в майбутньому українці в європейських країнах стануть, по суті, другою або третьою меншинами в тих країнах.
І за кількістю українці будуть переважати, наприклад, турецьку діаспору, наприклад, іранську діаспору, сумарно всю мусульманську, арабську діаспору, африканську діаспору. Українська діаспора за рахунок найбільш масового за 100 років переміщення населення стане другою меншиною в всіх країнах більшості. Десь друга, десь третя, ну десь там на задвірках може і менше. Але в основних країнах, локомотивних країнах Євросоюзу, українська меншина буде другою, третьою, і це буде означати, що за українцем в Європі будуть тягнутися всі права. А отже, це буде темою вже не для нас, а для європейських урядів дивитися, як друга меншина в багатьох країнах буде впливати на їхні країни. Тому що в нашому випадку ми, по-перше, православна меншина, що дуже специфічно для протестантських католицьких країн. І це проблема, тому що православ'я завжди за собою тягне або відсталість, ретроградну позицію, мляву, немодерну і таку навіть злегка навіть проросійську, бо ядром православ'я є все ж таки Росія, плюс російськомовна меншина. Бо в більшості чи в значній частині української діаспори все ж таки її складають російськомовні біженці, які навіть там не дуже сильно, навіть за ті три нещасні роки не сильно умудрилися асимілюватися, вивчити там ті мови тих країн, де вони є і так далі. Тому ця цифра 5,3 мільйона наших в Європі для Європи ще буде осмислюватися, тому що повоєнна Європа зіткнеться з тим, що якраз українець буде другою або третьою меншиною майже по всіх основних країнах. Є інша цифра, яка теж потребує певного осмислення, і ми теж про неї якби не думаємо, бо таке. 4,2, ну більше 4 мільйонів осіб зараз уже мають легальний офіційний якби статус тимчасового захисту в Європі. Статус тимчасового захисту в Європі означає закорінення. Ну, тобто це не просто приїхав, перебув, поїхав. Хто вже має цей статус, хто отримує допомоги тих держав, хто буде вичікувати 5 років, щоб переподаватися вже на продовження, на постійне місце перебування. Тобто фактично ми говоримо про цифру понад 4 мільйони, які вже є, ну, в різний спосіб, в різну глибину, але вже укорінені і закорінені, зачіплені за ті держави, в яких вони перебувають. Є статистика за 2024 рік, я думаю, вона теж буде цікавою. У нас за минулий рік, це рік війни дуже такої пікової. Ну, це не перший рік, коли всі масово виїжджали, там Діти, жінки і хто міг. Це є третій рік війни, і, відповідно, у 2024 році загалом зафіксовано 30 мільйонів разів перетину кордону, ну, в різні сторони. Хтось по кілька разів туди-назад, в обидві сторони, але нас тут цікавить, власне, перетин кордону в одну сторону. Тобто, скільки перетнуло і не вернулося. Так от тільки за минулий рік, за офіційною інформацією нашої митної там цієї прикордонної служби, прикордонників, за минулий рік, ну, говоримо, 1,5 мільйона, якщо бути точнішим, 1,4, ну, майже 1,5 мільйона в 2024 році при закритих кордонах і при, ну, закритій країні, 1,5 мільйона, майже півтора, виїхали і не повернулися. Тобто виїхали в один кінець. І якщо, власне, порівняти цю цифру, скільки просто виїхали, не повернулися, бо ті, які туди-сюди їздять, ну там це можуть бути волонтери, ті, які ганяють машини, просто жінки, діти перетинають там, це може бути просто туризм для обраних, звичайно. То якби таке, але тут ми говоримо про кількість тих, які, власне, поїхали в один кінець і не повернулися. Так от їхня кількість в порівнянні з першим роком масштабного вторгнення, коли була дуже масова міграція, ця кількість зросла у 3,3 рази. Тобто кількість тих, які виїхали і не вернулися в минулому році при закритості кордонів, в 3 рази перевищує кількість тих, які виїхали, не вернулися в перші тижні повномасштабного вторгнення. І, зокрема, рекорд був зафіксований в червні минулого року. От в червні місяці було майже 200 тисяч, якщо бути точним, 194. Майже 200 тисяч одноразових, односторонніх перетинів тих людей, які не вернулися досі. Тобто такий рекорд червня місяця. Напевно, люди в такий спосіб, ну, от, голосували за шанси, як то кажуть, і показували, в що вони вірять чи не вірять. По поверненню і намірах поверненню я часто до цих цифр теж апелюю. Зараз Центр Разумкова показує цифри, що суттєво впав відсоток тих біженців в нашій Європі, які, ну, якби заявляють про намір вертатися. Якщо усередину взагалі по всіх країнах взяти, то якщо раніше про це теоретично заявляли, що вони можуть назад вернутися, було 77%, то зараз 65%. Тобто мінус 12% лише за один рік впав відсоток тих, які ну, це не збираються вертатися, теж треба розуміти. Це просто заявка наміру, воно може бути реалізовано, але не реалізовано. Припускали таке 77, зараз 65.
Якщо брати по двох основних країнах, де наших найбільше, Німеччина і Польща. Ну, це дві країни в Європі, де наших найбільше. То якщо в Німеччині раніше 58% казало, що можуть вернутися, то зараз 38%. Мінус половину. Якщо в Польщі раніше, на початку вторгнення, казали, що 74% можуть вернутися, то зараз 44%. Тобто фактично вдвічі впала кількість тих, які зараз заявляють про своє повернення. Тобто загалом, якщо брати тренд, то треба розуміти, що люди передумали вертатися. І це вже на сам перебіг війни і фронту мало що вже якби заземляється, це вже більше не від того залежить, а просто від бажання людей жити там, де їм ліпше і де їм краще. Ну і, зокрема, якщо раніше було 10% наших біженців, які казали, що вони назавжди залишаються в Європі. Зі старту. Вони зразу і виїжджали без наміру повертатися. На початку вторгнення таких було лише 10%, то зараз 26%. Тобто кожен четвертий, хто виїхав і хто вже за кордоном, він заявив про свій намір назавжди і остаточно, безповоротно лишатися в тій країні, де він є. Все це разом, щоб так підсумувати, воно якраз нам і говорить, воно нам малює дуже такими грубими мазками, малює портрет цієї, як я би сказав, нової України. У нас абсолютно новий портрет України. За рахунок, от, власне, всіх цифр, всіх міграційних процесів, які відбулися, і ще й плюс настроїв, які на підході. Тому що ми часто про це теж говорили в нашому етері, майже п'ята частина населення сидить зараз на валізах з чемоданним настроєм, чекає відкриття кордонів, аби для себе вивчити питання еміграції за кордон назавжди. Тому, власне кажучи, оця нова Україна, портрет нової України майбутнього, під який будуть заточені всі соціальні речі, політичні речі, виборчі речі, вони свідчать про те, що якби базовою вітринною демографією в Україні, яка лишається, це будуть старі, бідні і жертви війни. Здебільшого. І, власне кажучи, що це означає? В політичному плані це означає кінець демократії, бо там, де є старе, бідне і знедолене населення, травмоване, там завжди буде все ж таки авторитаризм, там завжди буде легко виграватися популізм, тому що таким населенням найбільше маніпулювати через буцімто державну опіку там, і так далі, і так далі. Ну і, власне кажучи, цей розквіт популізму, розквіт патерналізму, коли чим бідніша, чим старша країна, тим вона залежніша від власть імущого, отже, власть імущий може її легко купити.
Оцей портрет, він якраз напряму і має тепер дотичність до майбутніх, коли би вони не були, чи в кінці цього року, чи в 26-му, чи може і не будуть виборів, бо вони будуть, власне, опиратися на зовсім інший новий портрет України. Ми цього не враховуємо, а, власне, я спробував так такі контури, основні штрихи цього портрету вам змалювати. Я думаю, це послужить таким поживним харчем для якихось роздумів, розмислень нашої аудиторії.
Так, пане Остапе, дякую за таку тему. Я думаю, що тенденція зміни статистики буде продовжуватись, направду. І логічно мені було потрібно задати вам питання, а що робить держава відносно цих процесів? Як їх, по-перше, призупинити, по-друге, повернути людей? І я забув, ви мені зараз нагадаєте, який новий орган державної влади був створений для того, щоб повертати цих людей і займатися іменно цим питанням. Бо багато людей бояться повертатися не через те, що тут війна, а через те, що бояться певних санкцій, штрафів. Все-таки треба також наголосити на цьому.
Відповідаю на ваше питання. Держава в даному випадку і в цьому виконанні абсолютних невігласів, дилетантів і просто-напросто пришелепкуватих неадекватів стимулює міграційні настрої. Ми живемо в ситуації, коли не помагає держава вирішувати це, а навпаки ще більше стимулює або розчарування, або зневіру, або безпросвіт. Тому що до лихоліття війни, я це постійно так, може, метафорично кажу, комусь це звучить, може, надто метафорично, держава в особі влади постійно довішує ще додаткові кілограми там, і тонни ще своїх придуркуватих рішень і дій. І тут вже все вкупі спрацьовує. Тут ви правильно зауважили, тут вже не тільки просто чинник війни є вирішальним. Безумовно, він є вирішальним. Ну, коли загрожена є вся прифронтова зона, коли є повзуча окупація і так далі, ну то ясне діло, ну, про що ми говоримо? Взагалі міграція воєнна є найприроднішою міграцією. Правильно втікати від війни. І хай говорить хто що хоче, може хай до посиніння, може не знаю, хай хоч які там пафосні промови не виникати. У 21 столітті спрацьовує інстинкт самозбереження у вільної людини. Так? То вже далі всі підводні питання другим, третім номером йдуть. Ну, насправді це є очевидно, це завжди у всіх країнах так було, і пам'ятаємо Сирію, чи там якийсь Афганістан, чи де там було, що люди просто штурмували літаки, висіли на шасі, запихалися, як розумієте, як коні, корови, кози в вантажні ті трюми, і там сиділи, і що ті літаки ледве не могли взлетіти через перевагу.
Тому так це спрацьовує людське єство. Так, власне, до цього додається, власне, ще й тут уже політика держави. А коли політика держави спрямована на вбивство середнього класу через рекет податковий, на криміналізацію всього, що тільки може бути, де бізнеси віджимаються, перерозподіляються, де поглинаються монополістами і владою, на потрійне чи в 4 рази збільшення податкового навантаження на дрібного ФОПа, і там і взагалі на все, що рухається. Тут уже держава сама додає, не можучи приборкати, наприклад, галопуючу інфляцію, яка в Україні зараз сягає розміру 12% з кожним помісячним кроком 1,5%. Це означає, що в лютому вже на 1,5% все є дорожче, ніж було на Новий рік. І так кожний місяць додавайте. Це галопуюча інфляція, на яку вже впливу ніхто не має і там, і так далі. Про орган, який ви сказали, це взагалі анекдотична ситуація, тому що спочатку вони заявили, що має бути Мінпук, тобто Міністерство повернення українців. Потім подумали, що то щось якось так не то, і зробили вже Мін'єд, тобто Міністерство єдності і реінтеграції, інтеграції, чого там, не знаю, я не знаю вже тих навіть офіційних назв, вони довгі. Так, це міністерство є, але воно є, скажімо так, для мене є взагалі фейковим відомством, яке не здатне, не спроможне взагалі фахово працювати по тій темі. Тому що тут жодне міністерство, їх можна 10 створити, або навіть краще й 15. Кожному дати через Прозоро, розумієте, від меблів, канцтоварів до ленд-крузерів броньованих, тому що міністр і заступник міністра повернення українців не може на ровері їздити, як данський прем'єр, наприклад, на роботу. Та? Йому ж треба ленд-крузери, ленд-кросери, якісь кросовери, які, розумієте, підігрів заднього сидіння.
Ну, пане Остапе, не забувайте про Land Rover.
І ровер, знаєте, я тих всіх назв і не знаю, знаєте, то ліпше автомобілісти знають. От, власне кажучи, цей орган, ну що він зараз може, що він може спродукувати? За таких настроїв, коли якби людина сама собі, ну, якби вибирає майбутнє, без зміни державної політики взагалі загальної системної, діяльність якогось там міністерства нічого не може тут зробити. Тому що, ну, ми ж розуміємо, що повертатися – це ж такий самий вже зараз стрес, як і виїжджати. Людина, яка раз це пережила, вдруге зриватися з місця, а в випадку з жителями Східної України приїжджати в загрожені регіони з безпечних і мирних, ну то хіба не знаю, то треба хіба бути дурним або що. Ну тобто людина собі не ворог. Тому це є взагалі безнадійне питання. Це треба просто, напевно, почекати умовно так стабілізації війни, У форматі припинення війни, там, закінчення, як там воно буде називатися, так воно буде називатися, і вже від того стартувати. І вже від того дивитися, що держава буде діяти і пропонувати. Оскільки ми розуміємо, що зараз, ну, вона не може взагалі нічого путнього, крім санкцій, докорів, зневаги і звинувачень сказати тим людям, які зараз за кордоном, і вони через це, до речі, також це один з факторів, не будуть вертатися, то ми зараз нам не доводиться говорити ні про що конструктивне з боку держави. Мені здається, цю тему треба взагалі відкласти на ото чисте повоєння, коли воно настане, і вже в тих у стабільних умовах вже можна буде дивитися, які інструменти буде застосовувати держава для того, щоб з цим якось працювати. Бо поки що бачення, ну, звичайно, немає абсолютно.
Пане Остапе, ви згадали про вибори. Зеленський зробив чергову заяву про вибори під час війни. Президент Володимир Зеленський вважає, що вибори без участі військових українців з тимчасово окупованих територій та тих, хто виїхав за кордон, не будуть справедливими. Ну, і от раніше, наприклад, представник президента США Дональда Трампа з питань України та РФ Кіт Келлог заявляв про необхідність їх проведення у разі припинення вогню. Така заява нашого президента, як ви її оцінюєте? Чи, до прикладу, давайте згодимося, що багато української діаспори завжди проживали десь по світу, нашого світу по всьому світу. І питання виборів якось зовсім не питання легітимності виборів не стояло на часу денному.
Ну, а у нас зараз воно буде стояти, тому що, бачите, це тупикова ситуація. Тобто кожен правий. Звичайно, президент правий, коли каже, що не будуть враховані там голоси мільйона військових, 3 мільйонів переселених біженців, які втратили зв'язок з місцем реєстрації. А вибори будуються на місці реєстрації виборців. Ну, тобто у нас перемішано настільки, у нас фактично кожен третій, якщо додати ще й тих, які виїхали, то кожен третій українець втратив прив'язку до місця проживання. А це означає, що встановити його, ну, якби верифікувати його голос не буде неможливо. Тому, звичайно, це будуть абсолютно унікальні, чисто теоретично, це будуть унікальні вибори, коли, якщо будуть голосувати закордонні дільниці, фактично основним голосуванням буде за кордоном. Це буде означати, що люди, які не планують жити в Україні, будуть за кордону обирати владу для України. А в Україні будуть обирати або ті, які, ну, скажімо так, от просто лишились, і це буде доволі таки спотворена ситуація. Тому тут якби це з одного боку тупик, але з іншого боку, ну, тема виборів є неминуча. Тому що якщо взагалі говорити про те, як далі виходити з цієї пастки нелегітимності, а в нас пересиджений президент і пересиджена Верховна Рада, То ми взагалі тоді опинимося взагалі в такому глухому куті, де наш ворог завжди зможе це використати проти нас. І завжди анулювати будь-яку угоду, саме посилаючись на, ну, таку якусь там не дуже легітимність. Так? Тому це є теж велике питання. І це, я думаю, можна буде легко вирішити, власне, в умовах припинення вогню, про що якби свідчить і закордонний досвід. А далі вже вмикаються вже якби зміни в виборче законодавство, без яких вибори зараз проводити неможливо. І так треба буде від виборів відсікти частину населення. Тому що це неможливо буде реалізувати зараз, тим паче в нас немає ні електронного реєстру виборців, у нас ЦВК, це, вибачте, ручний паперовий орган, який, здається, ще з 90-х років так і не виліз, знаєте, в них далі, ну, в них, напевно, інтернету, знаєте, такого немає поняття. Тому це взагалі питання я би просто отак запакував в якусь чорну скриню і поставив його на потім, коли вже чітко постане питання, як робити вибори. Я думаю, тут варіанти будуть теж. Для мене найбільш прийнятним варіантом був би взагалі віддати весь виборчий процес і технологію виборчого процесу віддати на аутсорс західним союзникам. Тому що, мені здається, це буде дуже справедливо. Вони платять за все, вони оплачують багато що, їхні західні вливання є наріжним каменем взагалі існування України, функціонування держави, і відсоток їхніх вливань перевищує більше половини всього державного бюджету, то вони і мають право, я думаю, верифікувати голосування, продумати технологію, бо якщо це дати одноосібникам, царям, які не годні, перепрошую, Євробачення голосування провести нормально, і в них кожний другий день підвисає, блін, оберіг, ну то про що ми можемо говорити? Так, це, знаєте, таке, як дві ліві руки, ну то що, про що говорити? Це має бути аутсорс такий, який має, власне, вже забезпечити і прозорість, і чесність. І тут без західного досвіду, оскільки це дуже унікальні вибори, з дуже зміненим населенням, це те, що ми починали. Демографія повністю помінялася. Взагалі портрет виборця повністю змінився. І по регіональній ознаці, і по статевій, і по віковій, і так далі, і так далі. Тому я би це на потім лишив і просто би радив політикам не дуже цим маніпулювати. Тому що тут, розумієте, позиція не потрібні вибори, бо їх складно провести, тому я буду до кінця життя при владі. Це, вибачте на слові, майже позиція вже якогось лідера-тирана, і це є, ну, мені здається, не дуже здорово.
Ну що ж, пане Остапе, на завершення давайте поговоримо. Скоро буде та дата, ви вже її охрестили. 24 лютого мається на увазі річниця повномасштабного вторгнення. Ну і у середу, тобто сьогодні, 12 лютого, Верховна Рада схвалила постанову 12412 про встановлення в Україні Національного дня молитви, який відзначатиметься щорічно 24 лютого. Коментар від вас.
Ну, що тут сказати? Будемо молитися. Ну, держава, якщо держава вважає, що потрібен в Україні, де, ну, наскільки я так розумію, типу, має людина право навіть ні в що не вірити, так? Якщо ну, то значить треба, значить будемо 24-го молитися. Ну, от. Що тут відповісти?
Добренько, будемо завершувати. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.